Точні прогнози погоди на завтра та на два дні. Понеділок, середа, п'ятниця. сімнадцятого квітня впродовж доби може покрапати у західних та північних областях, але може пощастити, що опадів не буде, як і по всій Україні у цей день до кінця доби. Денна температура по країні коливатиметься у межах двадцять-двадцять сім тепла. Тепліше буде на заході країни до двадцяти семи тепла, а по решті частині двадцять-двадцять п'ять тепла. Але через низьку температуру моря біля моря може бути холодніше у випадку, якщо вітер буде дмухати з моря. А нічна температура опуститься до шести-сімнадцяти тепла. Холодніше буде у Криму до шести-десяти тепла. Тепліше буде тільки на заході до дванадцяти-сімнадцяти тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться у межах людей, які дивляться без підписки. Це п'ятдесят відсотків усіх глядачів. Виправте це підпискою, бо пориви вітру сягатимуть позначки чотири-дванадцять метрів на секунду. Особливо він буде відчутний у Криму, півдні, центрі та півночі країни до шести-дванадцяти ем ес. По решті території країни до трьох-шести ем ес. вісімнадцятого квітня станеться те, заради чого ви натиснули на цю клікабельну картинку. Отже, у західних областях очікуються дощі та грози літньої потужності. Усі знаєте, як виглядають літні зливи з грозами. Вони будуть переважно під вечір або наприкінці доби, тому до цього моменту без опадів, як і по решті частині України, але там взагалі дощів не буде увесь день. Денна температура по країні стабільно коливатиметься у межах двадцять-двадцять п'ять тепла. Нічна, у свою чергу, опуститься до десяти-п'ятнадцяти тепла. Холодніше у Криму та на півдні до десяти тепла. По решті частині країни стабільно дванадцять-п'ятнадцять тепла. Пориви вітру впродовж доби по країні будуть коливатися у межах шість-чотирнадцять метрів на секунду. Більш потужніші пориви будуть відчутні у західних областях до дванадцяти-шістнадцяти ем ес.